Привіт всім! З вами унікальна майстерня. А, ну що, йдемо, а, капчаємо косу роторну і йдемо трохи косити. Ось так, друзі, капчаємо косу. Капчаємо вал відбора. Ось. Так. Однією не, не дуже удобно. Такий невеличкий. Десь тринадцять соток. Ось така коса. Lisicki. Це у нас Польща. Ось, я вже з нею косив. Ось, косить вона гарно. Ось так. Ось такий трактор. І зараз ось це все скошу. Ось так, друзі, потихеньку.
Ну ось, друзі, <clears throat> скосив. Ось тільки. Ось як гарно Lisicki ставлять вали. Ось так. І так, друзі, хто знає, скільки тут соток приблизно. Ось. Я кажу, що десь одинадцять-дванадцять. А ви можете написати в коментарі, скільки ви думаєте. Ось так, друзі. А, до речі, мокро. Ось сліди, а, видно трактора. Але, в принципі, а, скосив, то а, скоріш за все, а, скоріше висохне земля, тому що у нас були дощі і дуже дощі. Так що ось видно, вода була майже повсюду. Ось так. Ось таке, друзі, невеличке відео. Можна сказати, знаєте, такий звіт про трактор, що він не тільки в гаражі стоїть, а й я ним щось роблю, друзі. А багато хто пише, чому він стільки стоїть, стоїть, стоїть. А, там я б вже там йому дав, там і це зробив, і це, друзі. Трактор брався для себе. Ось, для невеликих робіт, якщо так казати. А, тому він переважно стоїть. Ну, коли його треба, то самі бачите. Я беру і працюю. Коли не треба, то а, ну, блін, ну, щоб просто сяду кататися, це чи що. <clears throat> Це ж не автомобіль. Ось так. Тому трактор, тракторець працює стільки, скільки мені потрібно. Ось так.
Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, багато ще буде корисного відео та цікавого, цікаві моменти по трактору і не тільки по, по трактору. Ось. Ось так ось, друзі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, звісно ж. Ось. Всім до зустрічі, всім гарного дня.